Журналістика – непроста професія. В Івано-Франківськ завітало двоє британців, які в свій час встигли попрацювати кореспондентами телевізійного каналу НАТО. Вони вирішили поділитися своїм досвідом та поспілкуватися з українськими студентами, які теж вчаться на майбутніх журналістів, політологів та міжнародних дипломатів.
Це досить така унікальна зустріч, тому що студенти, наші викладачі з перших рук, з перших уст можуть дізнатися про те, як працюють журналісти на Заході, професійні журналісти, які є свого роду такими екстремальними журналістами, тому що вони в основному такі проблемні питання висвітлюють, які, ну, десь у всіх на слуху, але не всі їх, напевно, наважуються висвітлювати. Це є два британці, які професійно займаються цими питаннями, питаннями журналістики, зокрема такої журналістики в галузі безпеки і оборони.
Джейк Тупман та Джек Сомервіл більш як 3 роки попрацювали на каналі НАТО, побували у гарячих точках Близького Сходу та Африки в складі військових підрозділів, бачили на свої очі військові операції та збройні зіткнення. Журналістика, яка висвітлює проблеми безпеки та оборони, починає зароджуватись і в Україні. В період з 2008 року кількість репортажів та ставлення до нашої армії в засобах масової інформації помітно змінилося.
Якщо в 2008 році ми розповідали дуже часто про досвід різних країн вступу до НАТО, про їхній розвиток, і в Україні ми також розповідали про стан наших збройних сил, а також нашого оборонного сектору, то зараз можу сказати, що ми можемо спостерігати дуже великий розвиток, і ми можемо гордитися своїми збройними силами і також реформами у оборонній сфері.
Такі зустрічі з молоддю відбуваються по всій Україні в рамках проекту Центру інформації та документації НАТО. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.